У попередньому відео я вам показала оці сережки і оце намисто. Це комплект. Вони зроблені з однієї тієї ж самої, ті ж самі намистини і та сама фурнітура. Сьогодні я хочу вам показати, як можна ці сережки, до речі, ці сережки на шафі окремо можна придбати, окремо можна намисто, окремо е, сережки. Є ще в мене, показую на своїй руці, отаке, такий браслет, він на е, ниточці, цій стрейчовій нитці зібраний, без застібки. Тому розмір йде десь від вісімнадцяти сантиметрів до двадцяти, ну, двадцять, вісімнадцять-дев'ятнадцять, скажімо так. І е, із цими сережечками можна поєднати. Фурнітура та ж сама, оці бронзові намистиночки. Намистинки покриті е, якимсь металом під бронзу. Звичайно, це не, не з бронзи зроблені, а таке о, покриття цих намистинок. І ще е, тут намистинки із, е, я так думаю, що це акрил. Але вони дуже милі. Отакий браслетик миленький. Ще зараз один браслет вам покажу, який можна теж тут використати. Отже, ще, ще такий браслетик, але вже е, із іншою фурнітурою під срібло. Тут намистинки фурнітури зроблені під срібло. І е, оці намистини, е, ну, трошки, трошки міняє колір камера. От тут намистинки оці е, такі бочечками, вони темно-зелені, темно-зеленого кольору. Тут вони навіть дуже темні, а насправді, зараз попробую перевести камеру на, на вікно. Ні, не виходить. Як же вам? От, от зелені, бачите? Так, зелений колір видно. Теж це імітація бірюзи, акрилові намистинки, але дуже-дуже гарно виглядає, виглядають ці е, браслетики на руці. Тому заходьте на шафу, цікавтесь. Всього доброго вам усім.